Що відбувається зараз у шведському Мальме? Маргарито, ще раз тобі привіт. Можливо, зараз чуєш. Розкажи, як настрої.
Вітаю, Яна. Зараз чую. Загалом затишшя перед бурею. Наші дівчата провели останню репетицію, зараз відпочивають, набираються сил та готуються до виступу. Нагадаю, ми виступаємо під номером 2, так звана смертельна позиція, тому нам потрібна підтримка від усього світу в голосуванні. Загалом же уже бачила, що люди збираються у чергах біля Мальма-арени, чекають на те, аби можна було зайти до арени. І загалом в медіа-центрі всі працюють, налаштовані серйозно. Вже не можу дочекатися, коли почнеться саме шоу, і я зможу побачити, як люди радіють життю. Але сьогодні у нас також є одна дуже велика новина. Нідерланди дискваліфікували від участі у конкурсі. Зараз шведська поліція розслідує скаргу від жінки-учасниці знімальної групи щодо інциденту, який стався з Кляйном після його виступу у четвер у другому півфіналі. Європейська мовна спілка опублікувала заяву, в якій йдеться про те, що тепер під номером 5 ніхто не виступатиме, але всі інші учасники зберігають свої порядкові номери. Також усі бали від журі Нідерландам анульовуються, також не буде в них ніяких голосів від глядачів, і все-таки вони зберігають за собою право проголосувати. Тобто від нідерландського журі ми почуємо бали, і також самі нідерландці матимуть змогу проголосувати за своїх фаворитів. І я трішки ще нагадаю про правила голосування, що дуже важливо. Сьогодні голосування розпочнеться вже з першого виступу для всіх глядачів з країн-учасниць Євробачення. Вони можуть віддавати свої голоси у додатку на сайті чи через СМС. І триватиме голосування впродовж цілого шоу, а також потім ще 40 хвилин після останнього виступу. Для тих же країн, які не є учасницями Євробачення, голосування вже триває, вже можна віддати свій голос, і завершиться воно до початку прямого етеру. Я хочу нагадати також, що Україна не може голосувати за свого представника. Утім, українці, які живуть зараз в інших країнах за кордоном, вони можуть проголосувати за Україну, до чого я особисто закликаю. Давайте підтримуємо своїх, їм це сьогодні дуже необхідно, нам усім це необхідно. Загалом можна віддати 20 голосів і чекаємо з нетерпінням на шоу. Наші виступають під номером 2 і я бажаю їм успіху.